Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні тема нашої розмови – це лікувальні властивості болиголову плямистого. В першу чергу хочу зазначити, що це є надзвичайно така сильна рослина, отруйна рослина. І так користуватися, готувати ліки в домашніх умовах я не раджу. Тому що, по-перше, діюча речовина болиголову плямистого, коніум макулятум, є сума алкалоїдів, є таких дуже отруйних і найотруйніший алкалоїд, який, певно, і зумовлює лікувальну дію цієї рослини, це коніїн. І ця діюча речовина, цей алкалоїд, він має таку досить потужну акумулятивну дію, тобто накопичувальну дію. І при неправильному використанні, в завищених дозах, або тоді в тих випадках, коли неправильно приготовлені ліки, настоянка, зокрема ми користуємось настоянкою болиголову, можуть бути такі ускладнення, надзвичайно важкі для організму, починаючи від отруєння, тобто, тому що болиголов, він вражає дихальний центр, і як першими ознаками отруєння є порушення з боку дихання. І може бути навіть параліч дихального центру і параліч роботи нервової системи. Тобто рослина є отруйна, і поводитися з нею, і приймати, і готувати ліки треба досить обережно, знаючи всі тонкощі приготування ліків, всі особливості цієї рослини і, звичайно ж, особливості прийому. І саме тому я не подаю рецептури приготування настоянки болиголову плямистого. А якщо в кого виникне така потреба використовувати, зокрема, я говорю при онкологічних захворюваннях, то в наявності в мене є ця настоянка, і ви зможете її при необхідності придбати, отримати всі консультації, всі особливості використання настоянки як протипухлинного засобу, яка ця настоянка приготовлена відповідно до всіх норм, і ефективна вона при злоякісних новоутвореннях. Але я хотіла б дещо зазначити зараз, звернути увагу на особливості її використання. По-перше, багато є зараз публікацій і в інтернеті, і в засобах масової інформації щодо вживання настоянки болиголову. Але Є такі важливі моменти використання, тому що саме нас цікавить динаміка, тобто позитивні результати, не прояв тих негативних побічних дій, впливів настоянки на організм людини, а саме ті важливі моменти, коли ця настоянка, вона дійсно допомагає, вона має протипухлинну дію. Як уже я неодноразово говорила, що існує схема лікування онкозахворювань. Обов'язково ми враховуємо те лікування, основне лікування, яке призначає лікар-онколог, тому що онкологія – це в першу чергу лікування в лікаря-онколога. І фітотерапія в даному випадку є додатковий метод лікування, який також призначає лікар-фітотерапевт, враховуючи всі особливості. І от настоянка боліголову ні в якому разі не можна її вживати, наприклад, от тільки встановлений діагноз. От людина проходить хіміотерапію, хворий проходить хіміотерапію, опромінення після оперативного втручання. Нам необхідно попередньо підготувати організм, підготувати правильно, враховуючи попередні етапи лікування, перед тим, як використовувати настоянку боліголову, ми попередньо проводимо курси дезінтоксикаційної, антиоксидантної, імунокоригуючої терапії. Тобто ми готуємо організм до проведеного лікування. Перед тим, як лікуватися боліголовом, тобто боліголов – це четвертий етап, це протипухлинний збір, це онкосан і настоянка боліголову. До речі, вона використовується як при гормонально залежних пухлинах, так і при гормонально незалежних пухлинах. Тобто болиголов можна використовувати при різних локалізаціях первинної пухлини. І тільки підготовивши організм до прийому боліголову, ми тільки тоді в четвертому етапі використовуємо цю настоянку. Тому що якщо людина починає відразу користуватись, от, наприклад, проходить людина курс, хвора людина проходить курс хіміотерапії, в першу чергу руйнуються і здорові клітини, імунні клітини, і онкологічні, злоякісні клітини, вони руйнуються, вони утворюють вільні радикали. Вільні радикали дають інтоксикацію. І якщо ми починаємо на цю інтоксикацію давати боліголов, коніум макулятум, ця дія цих алкалоїдів, коніїну і інших алкалоїдів даної рослини може тільки посилювати інтоксикацію. Тобто ми можемо тільки зашкодити, коли лікуватися неправильно, тобто необхідно готувати організм. По-перше, є іще така особливість, що настоянка боліголову навіть у великих розведеннях, вона може згущувати кров, тобто підсилювати, може бути підсилене таке збільшене тромбоутворення, тобто ризик виникнення тромбу, який є дуже підвищений цей ризик. І, відповідно, тоді лікар-фітотерапевт під контролем лабораторних показників при необхідності, при такому правильному водному режимі, тому що нам необхідно водний режим відконтролювати. І якщо особливо це в літній період, коли температура повітря сягає більше 30 градусів, то також необхідно збалансувати такий водний режим правильний, щоб не згущувалась кров, а також підбирати при необхідності ті трави, ті препарати лікарські, які не допускали б це підвищене тромбоутворення. Тобто, як ми бачимо, ця рослина, її, ну, от, вона така, по стеблу містяться такі плямки. І цим ми можемо ідентифікувати цю рослину від інших. Тобто, якщо ми бачимо, що по стеблу розміщуються такі червонуваті, такі бордового кольору плями, то це є болиголов плямистий. А коли ми візьмемо листочок, коли ми отак потрем, і при розтиранні відчувається такий запах, називається він запах мишей. І бачимо, що цю рослину, її, вона досить є таких багато рослин в природі подібних. Це і дика морква, і цикута, різні рослини. Але особливостю є саме такий зовнішній вигляд, і цю рослину ми не можемо сплутати з іншими рослинами. Як ми бачимо, боліголов – це досить сильна рослина, протипухлинна, але її необхідно правильно приготувати і правильно використовувати. І в першу чергу знайте, що боліголов – це іде страшний яд, страшна отрута. І необхідно бути досить обережними при прийомі ліків із болиголову і при використанні обов'язково консультуватися з лікарем. І коли ви також багато зараз в інтернеті є такі, виставляють оголошення, продають цю настоянку, але обов'язково також враховувати, де ви її берете, хто її готує. По-перше, це повинен бути лікар чи цілитель, який має відповідні дозвільні документи для лікування методом фітотерапії, і мати відповідну ліцензію або спеціальний дозвіл. Це також необхідно враховувати, щоб це працював спеціаліст, фахівець, щоб готував і правильні давав рекомендації, і тільки тоді ця рослина, вона буде ефективною, буде корисною і буде стояти на сторожі вашого здоров'я. Шановні мої підписники, Я зичу вам міцного здоров'я, завжди бути уважними в природі, спостережливими, допитливими. І якщо в кого виникнуть питання з приводу лікування чи боліголовом, чи іншими рослинами, якщо хто потребуватиме конкретної практичної допомоги по лікуванню, під цим відео є номер телефона, за яким ви завжди можете звернутися, є Viber, і я завжди з радістю відповім на ваші запитання. До наступної зустрічі. Бувайте здорові!